Навряд чи батькам цих гімназистів доводиться змушувати своїх чад сідати за книжки, бо їх далебі хлібом не годуй, дай лишень їжі для роздумів. Коли ж основні уроки вивчені, а більшість із скарбниці художньої літератури вже перечитана, вони беруться до науки із завидним завзяттям та наполегливістю, не боячись набити гуль, бо мають мудрих наставників.
70 гімназистів стали призерами міських олімпіад, 9 стали призерами обласних. В конкурсі захисту наукових робіт Малої академії наук приймало участь 35 гімназистів, 34 стали призерами міського рівня. 10 учнів прийняли участь в обласному конкурсі наукових робіт і 10 теж стали переможцями. А одна дівчинка Клименко Надія стала переможецею всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт.
Обдаровані діти особливі, і спілкуватися з неординарними особистостями непроста наука, та вчителі гімназії своїми учнями не натішаться.
Вони розуміють нас з півслова. Це діти із високим рівнем знань, умінь і навичок. Вони виховані. Вони розуміють усі питання, усі нюанси навчального процесу. І тому наше завдання вчителів – направити їхню обдарованість, їхні здібності у правильне русло.
У такому щасливому тандемі і працюють у гімназії. Вчителі направляють учнів у правильне русло, а діти під орудою наставників підвищують своє IQ та стають призерами і переможцями інтелектуальних змагань.
Західні країни пішли вперед завдяки новітнім сучасним нанотехнологіям і в першу чергу завдяки людському потенціалу, завдяки високоосвіченим і інтелектуальним людям. Завжди освіта в Україні мала свої гарні традиції, свою культуру. Ваша школа, ваша гімназія уособлює в собі один із таких закладів, в стінах якого ви отримуєте все те, що необхідно буде для нормального, дорослого, реального життя.
Аби гімназистам легше було опановувати природничі науки, начальник управління вручив доці у фізиці вчителю Миколі Мілю мультимедійне обладнання для кабінету. А далі нагородив усіх, хто відзначився особливими успіхами вивченні наук, та пообіцяв, юних науковців преміюватимуть. Таке рішення підтримав і губернатор краю.
Ми вручаємо стипендії в грошовому вимірі: перше місце порядка тисячі гривень, друге 700, третє 500 гривень переможцям обласного етапу Малої академії наук. І на наступний рік Василь Степанович сказав, що обов'язково закладемо суму стипендію від обласної державної адміністрації переможцям обласного етапу олімпіад.
Грамоти та заслужену славу серед гімназистів отримали визнані переможці номінації «Обдарованість року», «Юний математик року», «Юний науковець року» та вся велика родина ерудитів гімназії. А після урочистої лінійки на учнів чекали незвичайні уроки, інтелектуальні ігри, лекції, семінари, звичайно, за участю самих розумників.